Росіяни відкидають свою причетність до атаки безпілотниками Польщі у ніч на 10 вересня. Спершу тимчасово повірений у Республіці Польща від Росії говорить про те, що Москва жодного стосунку не має до удару безпілотниками по території Польщі. А нагадаю, цих безпілотників було аж 19, які залетіли з боку Республіки Білорусь. Затим Пєсков говорить про те, що Варшава офіційно не зверталася до Москви з питаннями щодо причетності до удару Росії по території Республіки Польща. А потім вже Міністерство оборони Російської Федерації говорить про те, що жодних цілей Міністерство оборони Росії не ставило собі на території Республіки Польща. Іншими словами, росіяни, як завжди, включають дурака. Тобто вони завжди говорять одне і те ж. Їхтамнєт. Пам'ятаєте, як це було в 2014 році, коли росіяни захоплювали Кримський півострів? Їхтамнєт. Потім росіяни розпочали війну на Донбасі. Їхтамнєт. Потім, в 2022 році, коли перші полонені потрапили до рук Збройних сил України після повномасштабного вторгнення Росії до України, ці росіяни говорили про те, що вони заблукали, випадково потрапили на територію української держави. Оця політика «їхтамнєт» завершиться колись тим, що вони там будуть. Тобто росіяни фізично будуть на території Республіки Польща. І потрібно, щоб офіційна Варшава дала чітко зрозуміти Москві, що такий номер з ними не пройде, тому що це все завершується тим, чим завершилося в 1939 році для Польщі війною, Другою світовою війною. Тепер йдеться про Третю світову. Сьогодні не 1 вересня, сьогодні 10 вересня. І не 39-го року, а 25-го року.